Портрет з чорною стрічкою сімнадцятирічної Наталії Дорошко тримає в руках колега її батька Жан Єнакі. Наталку знав з дитинства, розповідає чоловік. Загиблу в аварії дівчину поховали на цвинтарі у селищі Новгородка Кропивницького району. Школу Наталка закінчила з золотою медаллю.
Ласкава, спокійна, така весела. Вибирала. І в наші вузи вибирала, Д С Н С, і другі. Ну, так до кінця вона не приділила. Вона сказала, що після сну буде <laughs> приділятися. Порядні люди. Батько всю життя служить у нас Д С Н С. Мати робить в освіті.
На цьому місці біля селища Новгородка Кропивницького району двадцять п'ятого червня о пів на п'яту ранку сталася аварія, в якій загинули троє сімнадцятирічних дівчат, четверо підлітків травмувалися. За кермом машини був поліцейський. На момент скоєння аварії він був у стані алкогольного сп'яніння. Цю інформацію Суспільному надала речниця територіального управління Державного бюро розслідувань Ольга Проценко. На місці аварії залишились уламки деталей машини. Нині на обочині дороги лежать квіти. У селі Білозерне попрощалися з загиблою в аварії сімнадцятирічною Діаною Каналош.
Горе велике, дуже велике горе в нашу сім'ю прийшло. Через, як, як вам сказати, через неохайність цього поліцейського сісти п'яним за руль. Вони ж вбить трьох дітей. Вона хотіла вступати, вона поздавала всі іспити на отлично, вона закінчила курси водителя, вона мечтала, вона любила жити. Це була золота дитина.
У громаді оголосили день жалоби.
В зв'язку з трагічною загибелью діточок наших трьох випускниць Діани Карналош, Наталія Дорошко і Олена Грищук. Дівчатка закінчили школу, двоє з них, Наталія Дорошко і Олена Грищук, медалісти. Фактично дітки вже поступили згідно вибраних професій. Олена Грищук, тимчасово переміщена дитина від рашистів, утікли з мамою закінчить школу, а тут інша біда трапилась, вони будуть пізніше.
В обласній дитячій лікарні у Кропивницькому лікують одну з чотирьох травмованих під час аварії – шістнадцятирічну Євгенію Шимкову.
Під час обстеження забій поперекового відділу хребта, забій внутрішніх органів черевної порожнини, закрита черепно-мозгова травма. Потрібно дообстежити органи внутрішньої черевної порожнини, тому що в неї низький гемоглобін, тому потрібно дообстежити і виключити внутрішні кровотечі.
Під час аварії сиділа на передньому сидінні машини, згадує дівчина.
Після кафе ми сиділи у в друга дома, типа, допразднували випускний і цей. А з нами був це все время родич цього друга, поліцейського, це який же був потім за рулем. Ну, він же ж теж, типу, випивав під утро. Всі ж вирішили, що йдемо зустрічати, типу, рассвет. І він каже: "Давайте, типу, довго йти, то давайте, типу, поїдемо". Ми думаємо, ну ладно, стояли возле машини, і до нас іще підійшли там, я не пам'ятаю, скільки людей, три чи чотири.
Ми всі сіли, нас було з водієм вісім чоловік в машині, троє напереді і п'ять ззаді. По самій Новгородці ми їхали медленно, типу там, я подивилась тоді ще на спідометр, ми двадцять кілометрів в час їхали. Потім ми тільки переїхали мост, і він почав набирати скорость. Там я вже на спідометр, на смі-, на спідометр не дивилась. Последнє, що я пам'ятаю, він почав крутити руль спеціально, типу туди-сюди. І він поворачує туди, ми вже починаємо трохи з'їжджати з дороги, і він різко його крутить туди, але у нього нічого не виходить. І все. Біля мене сиділа дівчинка, яка померла, вона біля вікна сиділа. Там, виходить, я одна була не з їх, не з їхнього класу. Мені сказали, що я відлетіла на чотири метри від машини.
Олександр Шимков – однокласник трьох загиблих дівчат, був у машині під час аварії.
Починаємо ми вирушати, ну, їдемо, вроді спокійно, все нормально. Е, Він починає, ну, скорость давати, і ти розумієш, що вже вс- і він різкий поворот тільки робить вправо, все. Ти, с- я беру, складаюся, тільки отаку ноги до голови, все, щоб прикритися. Машина перевертається три рази. Дивлюсь, тільки лобове стекло розбите, через нього починаю вилазити. Виліз, побачив свою однокласницю вже ніякої. Побачив другу під машиною, вона, вона питала щось там кричать. І я машину питався підняти, ну, нічого не міг робити. Вибіг я на дорогу, почав встановлювати машину, руками махати, вона стала, викликали швидку, поліцейських.
Нещастя для других батьків дуже велике нещастя. І це не треба оставляти безнаказанно. Син вчора сказали перелом ноги, ну, сьогодні поїхали, зробили снімок, перелому нема, розрив зв'язок. Ну так, ушиби, ну, родився в сорочці. І не може не в одній.
За словами речниці територіального управління Державного бюро розслідувань Ольги Проценко, водія затримали, вручили підозру у порушенні правил безпеки під час керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Мають обрати запобіжний захід. В разі доведення вини підозрюваного санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від семи до дванадцяти років з позбавленням права керування від семи до десяти років. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.